Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі Кіклади, легендарне видання від Бруно Катала, від H Studio локалізації geekach. І це вже третя частина. Якщо не дивилися попередні, нагадаю, ми граємо вдвох. Це гра вдвох, дуже насичена, як виявилося. Ілля мене військовим шляхом просто виніс тут майже повністю.
Ну, трошки.
Але я не здався, і тому ми продовжуємо бійку. Ось тому ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і побачимося, побачимося в продовженні всього цього. Тому наливайте собі чогось смачненького і давайте занурюватися. Так, е- треба прибрати. Да?
Угу.
Так, тут треба скинути.
Угу.
І тепер доходи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є. Так, в тебе раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Ого.
Угу. І я тобі кажу.
Мені здається, з кожним разом збільшується.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це якщо ми правильно граємо, і можна виставляти їх оце прямо по, по цілій купі.
Ну, слухай, навіть якщо не так, то я б розподілив би оце сюди.
Ну, можливо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Хоча, мож... Хоча, можливо, ти б реагував би на це по-іншому. Типу, йшов би нападав би.
Ну, можливо, да. А, можливо, да. Так, добре. А, зелененький. Спочатку зелененький. Зелененький, зелененький, зелененький. У-у-у. Зелененький. Зелененький щось хоче зробити дуже таке цікаве. Е, щось дуже таке цікаве. Ну, давай зелененький піде. Е, давай зелененький піде в, е, до Посейдона.
Угу.
В гості. Фіолетовий що буде робити? Угу. Е, до Зевса, да?
Да.
До Зевса.
Пум-пум. Пум-пум. Так, ну давай. Давай тоді підемо. Давай тоді підемо до Афіни. Угу. Угу. Е, добре, ти що там, червоненьким, да? Ти маєш заплатити е, шість.
М.
Жовтеньким я маю заплатити три.
Заплатив.
Так, жовтеньким я маю заплатити три.
Тримай.
І зелененьким, оскільки в мене тут їх чотири зараз.
Дуже багато.
чотири, то я шість маю заплатити.
Угу.
Раз, так, чотири, п'ять, шість. Е, так, добре. Тепер, тепер червоненький перший.
Ти не побачив мою можливість, да?
М?
Ти не побачив мою можливість, да?
Е, ну, давай.
М, Добре.
Можливо, да, можливо, я десь не побачив.
Я купую просто Пегас.
І що?
Іду захвачувати твою цю.
Угу. Ну і ладно, ти спочатку маєш університет побудувати.
Чому?
Ну, ти спочатку маєш виконати базові дії.
А. Добре. Зачекай, я перемагаю одразу, коли в мене три, чи я маю озвучити?
Ні, не одразу, в кін... наприкінці. Е, так, ти, до речі, мені здається, зібрав, да, чотири. В тебе є чотири різні, тому ти маєш їх скинути і ще одну метрополію собі збудувати.
Добре, давай.
Ну, обирай які. Раз, два,
Раз. Три. Ти впевнений? Ну, давай цю.
чотири. Е, є. І це третя метрополія у Іллі.
Туди.
Е, два флоти.
Фіолетовий чи будь-який?
Ні, ти ж куди можеш? Ти ж сюди не можеш, ти ж червоним граєш зараз.
Значить, сюди. Два флоти, да?
Е, два флоти, да.
Останні, до речі.
Угу. Але в Іллі вже три, е, три метрополії є. Тобто, якщо він залишає контроль за ними, а я нічого не можу з цим зробити. Майже.
В смислі майже?
Угу.
Так.
<laughs> Ладно.
Але тепер ще мій хід.
Добре.
Скільки в мене за червоних? У мене за червоних нема храму, да? Тому.
Так, по-перше, ти береш філософа собі.
Добре.
Так.
По-друге, що ти робиш?
За п'ять беру Пегаса.
За п'ять береш Пегаса.
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, і що? Перемістіть усіх або частину ваших загонів і героїв з однієї сухопутної зони в іншу.
Раз, два.
Жетончик тоді свій клади сюди, що ти, що ти контролюєш. Так. В тебе раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять проти...
Це ще не все.
Що це не все? Все? З однієї зони.
А, да?
З однієї зони. Куди ти не все?
Ну.
Перемістіть усіх або частину ваших загонів і героїв з однієї сухопутної зони в іншу.
А чому не можна все по, по чуть-чуть зібрати?
Тобто в тебе два, три, чотири, п'ять проти двох. Ну давай. Спарта! Е, один загинув. Ну, в принципі, тут вже шансів е, немає. Загинув другий. Але я отримую два загони. Я отримую два загони. Ці два загони приходять сюди. Так. Е, все.
Да. Ні. Не все.
Що?
А, за монетку.
Угу.
Тримай.
Так.
Я іду.
Не можеш.
Чому?
Тільки герої.
Ага. А.
А так би зовсім по-іншому.
Тоді за ще одну монетку, ну, тобто три монетки.
А що таке три монетки?
Я не можу. Давай, віддавай мені три монетки.
Е, ну, монетка на тобі. Все?
Щас, мені треба подумати.
Подумай.
А я можу. Зачекай, тільки одного можу купити?
Кого?
Ну, ось цього.
Філософа?
Да.
Да.
У мене тільки один.
Угу.
Ладно, давай куплю.
Добре, давай, наймай філософа. Все?
Ну, да.
Так, жовтенький. Жовтенький в мене має побудувати храм, але його нема куди будувати, тому що я вже не володію цією землями. Я беру одну жрицю. Ось, і можу подивитися верхню карту і або її розіграти.
А, а ти монетку.
За монетку. Так, я хочу за монетку її розіграти. За монетку знищити один загін.
М-м.
Знищте один загін.
Ну, я думаю, ось це підійде, да?
Майже.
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 Так.
Я просто питання в тому, що ти побудував, побудував собі ще одну метрополію. Тут у мене план був захопити метрополію, щоб тобі не дати виграти. А ти взяв і, і побудував, да, да, ти взяв і побудував.
Побудував.
І це прям дуже неприємненько. Це прям дуже неприємненько. Ладно, я вбив тобі одного тут загона.
Ти туди підеш?
Да, звісно, я туди піду.
А сенс?
Е, так. Е, все, я є походити.
Тепер ти.
Тепер зелененький, дивись. А тепер питання наступне, що зелененький може побудувати порт. Він його будує.
Ну да.
Він його будує.
І ти, типу, ставиш сюди.
Тут. Корабліка я хочу поставити. Корабліка. Корабліка я ставлю сюди, абсолютно вірно.
Окей. Ну, але.
Так, і тепер я хочу перемістити героя за одну монетку. Я переміщую героя.
Але ж це тобі нічого не дасть.
Ну, я захоплю.
Одну.
Ну, да, тільки одну тепер виходить. Тому що я б міг би насправді. Е...
Одну.
Ну, хоча хто його знав. Давайте, давайте спробуємо. Е, давайте спробуємо. Хоча, постривай, скільки в тебе тут сила?
Чотири. П'ять. Ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Да.
А в мене чотири тільки, да? Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Можна ризикнути, але... Ладно, давайте за монетку. Я беру всі свої війська. Тут в мене залишається тільки отак. Я всі свої війська а, приводжу сюди.
Угу.
Всі війська приводжу сюди.
Ну, мені здається.
Він ігнорує форт, тому в мене раз, два, три, чотири проти одного. Я відвоюю свою метрополію. Іди гуляй, нарешті. Ти отримуєш одну жрицю червону.
Вау.
Червоне отримує жрицю. Але я все одно програю, якщо, якщо закінчиться хід, а ти будеш контролювати три метрополії, тому я витрачаю...
Ще монетка.
Я маю витратити на наступне переміщення дві монетки. Дві монетки. А, і я б пішов би, наприклад, ось так би.
На бій героїв з героями.
А тобі ще треба було монет три.
Але мені тепер потрібно цілих три монетки витратити.
А вони в тебе є?
А в мене тільки дві. А в мене тільки дві.
О, капець.
А, а що було б, якби три? От що було б, якби три? Умовно, в мене було б раз, два, три, чотири проти п'яти. А ну давай спробуємо. Якби була ця битва... <laughs> Я все одно програв би.
Давай ще раз.
Ну давай, я типа мінус один в мене був би. Так, коротше, я <laughs> нулік.
Давай ще раз.
А! Все, я... Е...
А так би переміг.
Ні, а так би нічия була, насправді, і ми по, по одному прибрали і далі билися, наприклад.
Так би. Угу.
Е, якби ти не відступив.
А знаєш, а от тут я от подумав, а якщо б в тебе ж там дві, типу за. А... <coughs> Ні. Я подумав, типу, що в тебе раз, два, ти цю за... забираєш, як-то вот так от. Але тобі не вистачить.
Це як? Це ти вже мені куп, купу... Мені не вистачило однієї монетки для того, щоб спробувати побитися за, за цю метрополію. Тобто цю метрополію я відбив, а ось цю мені не вистачило. Ну, насправді, що? Що я можу сказати?
Як тобі? Як тобі гра?
Неочікувано, чесно, я десь, десь я... Або ми неправильно зіграли, в мене таке враження, що або де, ти, десь ти начитерив,
Ні.
або щось десь якось пішло не так, тому що тут просто в якийсь момент часу ти просто прокотився і, і всіх моїх повиносив.
Ну, як тобі голов... найголовніше цей битва за острів?
Та ну, ну да, була битва за острів, але я сильно за нього не тримався. Я насправді отут собі вибудовував оборону, а ти, а ти її пробив, да.
Але, по-моєму, <laughs> її зразу.
Я тут кораблики ж виставляв, да, щоб, щоб, щоб ти сюди сильно не, не заходив.
А був ось цей Пегас.
Е, був, був Пегас і да.
Ну, взагалі, типу, я планував, якщо вже цей, то раз, два і вот так от, типу.
Ну окей, можливо, можливо і так, але ж я тут оборону вибудовував, тому...
Да.
Ну, давай так, тобі точно пощастило, що Аякс прийшов перший, тому що це дуже потужний герой. А, і, ну, і це сто відсотків він тобі дуже допоміг.
Він мені дуже допоміг.
А, і я щось отут, тут, щось, щось отут грався. Тут треба було одразу йти виносити тебе, мабуть, судячи за все.
Угу.
Ось, але я от чомусь тут планував висадку сюди десантом, там тут ще щось там планував.
Але ти, до речі, сюди таки не зайшов.
Так і я ж кажу, що я тут собі щось... А, а, а дивився, насправді, да, тут, тут відбувалася якась незрозуміла історія, і от, от, от десь, десь я... Або десь ми на, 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 начитерили. Я думаю, що нам в е, коментарях підкажуть, якщо, якщо десь, десь, десь ми зіграли не так. Або ти просто мене феєрично переграв.
Знаєш? Знаєш, в мене просто фіолетовий був як на підстраховку <laughs> чисто.
Та я зрозумів, що ти все грав через червоного.
Не, не армії, не армії, нічого, нічого взагалі нема, тільки там розбудувати, там побудувати то, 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 все.
Угу.
Все. <laughs>
Та я зрозумів це, що.
А в тебе жовті, зелені грали.
Ну да, тому що я там, у мене і ті, і ті були досить, досить потужними.
А мені от не, незвично грати за, за двох цих. От, напевно, із-за этого я використав тільки червоних, нормально використовував.
Ну, можливо.
Але те, що от придумати ось цю тактику, типу переставляти, це теж прикольно.
Угу. Ну да, да. Ти ж, ти ж таким чином можеш свої, свої ж і переставляти.
І підстраховувати, і підставляти, да.
Да, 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 да. Тому якось так. От, не знаю, я досі в мене трошки, трошки враження, що десь мене надурили. Десь, десь мене тут надурили. Ну, я думаю, що або ми все ж таки зіграли правильно, або ви підкажете, що, що щось якось.
Ну, я просто не знаю, отак.
Ну, там була навала, да, там була навала, оця, яка пройшлася, то, то вона була не дуже приємною.
Із сімерих.
Тут на фоні того, що у нього є нескінченність, да, можна переміщувати до нескінченності за кожну монету.
Це дуже сильно.
Да, і оце виявилося фатальною для мене, тому що я теж думав, що насправді там ти своїм, своїм героєм будеш бігати, тобі дорожче буде кожне переміщення, але тут же ж я забувся, що у Ареса... Ну, тут в якийсь момент часу я просто не, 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 не звернув увагу на, ту, на, на те, що ти планував через Пегаса наступати, бо я ніби тут корабликами трохи прикрився.
Угу.
І я планував, що я тут вибудую трошки собі оборону через найманців, через війська. Але бачиш, трошки воно по-іншому. І оце, оця штука, звісно, потім ти прокатився. Нащо я тобі підказав цю штуку? Ти б міг би тут і зупинитися, і ми б тоді хоч трошки пограли. А так ти мене просто винес. А так ти мене просто винес. І це, да, це не дуже було приємненько, не дуже було позитивненько. Але при цьому, ну, да, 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 просто програв вщент.
Нічого вщент.
Ну, окей, відбив одну метрополію.
Да.
В тебе все одно залишилося їх три.
Почали жити в мирі.
Одна проти, одна проти трьох. Та який мир? Ти що? Після того, що ти виніс майже весь мій острів?
Ну, нічого.
Мій цей континент? Ні, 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 ні.
Ні, взагалі я типу думав, може якось
У мене тут розумники, диви, тут, тут чотири університети побудовано, а ти, ти, ти...
два. Вже два.
Ну, я це я будував.
А
Я будував ці університети, а потім.
Розмовляємо однією мовою, тому мені не складно розібрати, що там.
<laughs> Нічого не знаю. Нічого не знаю. Побудував, побудував купу університетів і все одно.
Я зрозумів, що ось ця штука не безпонтова. Просто на початку гри набираєш монети, все, потім літаєш.
А давай подивимося. А, а давай подивимося, а ми е, е, можемо виставляти е, сюди до нескінченності, чи.
Ні, давай не буду. Ну, добре, навіть так, сюди поставив би, сюди, сюди, сюди.
Ні, ні, а мені ж, а мені ж цікаво, постривай, де в нас, де в нас Аполлон? Так, отримайте два жетони процвітання. Один з них розмістіть у будь-якій сухопутній зоні, а інший у будь-якій морській зоні, стороною з одним рогом достатку догори.
У будь-який.
Так ви збільшуєте на одну монету дохід у цих двох зонах протягом наступних циклів. В одній зоні може бути кілька жетонів процвітання. Тобто, да, може бути кілька, да.
Кілька, все.
Або кілька, або, або і, там, не знаю, там, форель, не знаю, там, не тільки кілька. Тут, тут вже, судячи за все, якийсь, якийсь, да, якийсь, е, як салмон, е,
Трохи більше. Селмон, лосось.
лосось, о, точно. Тут е, навіть лосось, скоріш за все, обітає. Е, е, обітає. Ось, е, тому, да, якось так. Е, ну, в принципі, прикольно. Ось нас не...
Не знаю, Пегас який занадто крутий.
не... Е, ну, це за умови, що ти концентруєш війська. Просто тут питання.
Ну, я концентрував отут, отут.
Просто не прийшло, я дуже очікував, що мені прийде... Е,
Хто?
зараз я тобі покажу. А, так. Медуза, наприклад. Ані загони, ані герої не можуть виходити, е, входити в цю зону або покидати її. Я б тобі сюди поставив би медузу. І все. І всі твої війська.
Ну, ну я б трохи почекав би, да.
І всі твої війська... Ні, так мені вистачало б жриць на те, щоб тримати її там. А, так. І щось було ще. Мені здається.
Мінотавр.
А, так. А, ось велетень. Украдіть усі загони найманців з однієї сухопутної зони, розмістіть їх в контрольованій вами сухопутній зоні чи зонах.
А в мене їх так, не так багато було. Ось тут, оце круте. Ось це круто.
Ні, ну тут в тебе все одно їх було, там пару найманців було постійно.
Ну, один-два.
І я б або, от я дуже розраховував, що або медуза прийде, і я зможу тебе там просто зупинити в цьому, але не приходила.
Угу. Але я от розумів, що мені от прям, прям от зараз треба саме йти. Я от побачив Пегаса, все. Одразу пішов, бо, ну, може ще цього шансу більше не буде.
Е, ну, що я можу сказати? Крес ще дуже, дуже потужний герой.
А що то?
Перекидайте свій бойовий кубик скільки завгодно разів, поки можете заплатити одну монету за кожен.
Ого.
Єлена, якщо берете участь у битві, результат її бойового кубіка завжди два. Пандора, якщо Пандора бере участь у битві, ворожі загони найманці автоматично переходять під ваш контроль. Ну, тобто тут достатньо. До речі, Гектор, якщо загони входять у зону Гектора, він знищує один із цих загонів перед битвою. Ну, тобто він, він захищається, він захищає, на захист дуже прикольний.
От вот это тоже. Я, я думаю його взяти, але трошки провтикав зеленою.
Угу. Е, з ким?
Ну, те, що вона т- от тільки-тільки ушла.
З Оленою?
Ні, зеленою.
А, з Зеленою, я думаю, що з якою Оленою? <laughs> То Гера, богиня землі. Яка Олена? <laughs> Добре. Тоді що? На цьому будемо завершувати цю феєричну для мене партію. І виграшну для Іллі. А якщо все ж таки <laughs> десь ми грали не так, підкажіть, щоб я не думав, що настільки я, я профукав всю свою землю <laughs> в цій грі. Або навпаки, да, підтвердіть, що Ілля геній стратегії і тактики на пігасах. Е, да. І відповідно ставте вподобайки, якщо ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!
Пока-пока.